Вітаю вас, друзі, шановні підписники. Це канал 101 инструмент. Сьогодні знову в нас черга відео на українській мові. Прийшла дуже цікава штука. Вона називається СПАВ 250NG Mini. Буквально вчора надійшло декілька на пробу. Будемо дивитися, як вони будуть продаватися. Думаю, що продаватися вони будуть досить гарно, тому що на зараз, станом на зараз, в них цінник вже в роздріб буде там 3999 гривень. Ось такий гарний цінник я буду виставляти. Це десь приблизно в районі 106 доларів. Якщо ви це відео переглядаєте там через півроку або рік, по суті, з технічною частиною нічого в нас не зміниться, і ціна в доларах, я також думаю, що не зміниться. Ціна в гривні, звичайно, може змінитися в залежності від курсу долару. Що ж, давайте знайомитись. Маленька передмова, як то кажуть. Я думаю, вам вже всім добре знайом маленький інший апарат від торгової марки Кентавр. Це СПАВ 300 Digit Mini. Він такий більш витягнутий, як такий чемоданчик. Він дещо дорожчий і він може працювати з газом. Основна відмінність же ж цієї моделі в тому, що вона з газом працювати не може, з вуглекислотою або іншими інертними газами. В неї, в принципі, немає на задній стінці або в інших місцях. Я вибачаю за таке освітлення, це в мене склад, тут ось так все. А позаду просто немає в неї штуцера для під'єднання рукава, редуктора та іншого. Вона працює лише на флюсі або в режимі ММА зварювання, тобто штучним електродом. Але більшість з вас, ось ці маленькі апарати, які під кілограмову бухту, це також під кілограмову бухту, більшість з вас і брала їх під флюс. Тому для багатьох, напевно, нічого і не зміниться. Але коли люди виключили можливість працювати із інертними газами, вони отримали можливість зробити апарат дешевший. Станом на літо 23-го року, зараз у нас липень, курс долара у нас 37,2, і зараз цей апарат буде коштувати в роздріб десь 105-106 доларів. Це в нас приблизно, не приблизно, я буду виставляти ціну в роздріб 3999 за новий апарат з дворічною гарантією і з певними плюсами. Я думаю, що це буде просто хід. Тому пропоную уважно подивитися. Давайте Спершу такий огляд характеристик і так далі. Апарат у нас запакований ось таку невеличку коробку із стандартних кольорах торгівельної марки Кентавр. До речі, це та ж сама марка, що в нас возить Vitals, Powercraft і ще декілька торгівельних марок. Тобто це великий, серйозний, надійний постачальник-імпортер, з яким не буде у вас виникати проблем із післяпродажним обслуговуванням, із гарантійним обслуговуванням і так далі. Тут все чітко, безкоштовно кур'єр забирає прямо на вашій адресі, навіть не потрібно нести його до магазину, де купували, або їхати на нову пошту і кудись відправляти. Люди висилають кур'єра, ви дзвоните на 0800, безкоштовний номер, дівчина або хлопчик приймає замовлення, ви описуєте проблему, кур'єр забирає і потім повертає вам відремонтований апарат. Але, звичайно, пам'ятаємо, що це має бути гарантійний випадок без якихось там механічних пошкоджень, пайок, розбірок і так далі. Повертаємось до пакування. Пакування в нас невеличка коробка, ось така розміром 35 на 20 на 25. Давайте пробіжимося швиденько по характеристиках, які нам вказав виробник. Напруга мережі живлення 230, 50 Гц, максимальне споживання 10 кВт. Я знаю, що зараз у вас у всіх трішки... Я це вже все коментував, коли ми оглядали СПАВ 300 Digit Mini та інші недорогі бюджетні зварювальні апарати. Звичайно, ні про які 10 кВт, ні про які 250 ампер максимального зварювального струму тут і речі бути не може, це неможливо. Цього просто не витримає ні дріт живлення, який тут 3 на 1,5, цього не витримає ні ваша побутова розетка, ні ваш лічильник, скоріш за все, у більшості. Тому ті люди, які хочуть там 250 ампер, розслабтесь трішки, тут буде десь 140-160 максимум, але цього з головою вистачає. А ті, хто хвилюється за те, що він просто спалить свою розетку або домашню мережу, також не хвилюйтесь, тієї потужності тут немає. Але забігаючи наперед, друзі, 140 ампер під 0,8 дріт або під електрод трійку, нормальний електрод, там, де немає багато целюлози, який нормально запалюється. Повірте, цього просто з головою. І в інших апаратах, усіх інших торгівельних марок, там, де вам пишуть 300, 400 ампер, це все просто такі несенітниці, це просто, ну якесь лайно у людей в голові. Чому вони це роблять? Наприклад, у Vitals вони не брешуть, бо Vitals вони позиціонують як більш такий дорогий бренд. В Кентаврі вони собі це дозволяють, тому що в нас пенсіонери дуже полюбляють ось ті наліпки, де написаний там дуже величезний якийсь ампераж. І нічого з цим зробити не можна, і щоб охопити і цю аудиторію, також їм щось продати, то вони вимушені писати ось таке, і для цього і заводяться такі більш дешеві бренди. Але, ще раз забігаючи наперед, це гарна штука з дворічною гарантією, інверторна, вона працює по іншим апаратам Кентавр, нормальні відгуки. Повірте, ви будете дуже задоволені, як побутовою сваркою, ви будете дуже задоволені за ці гроші. По співвідношенню ціна і якість це просто діамант.
Якщо, звичайно, не підіймуть ціну. Їдемо далі. 10 кВт, ну, вже написано, то читаю, що 10 кВт. Напруга холостого ходу 60 вольт. Оце вже дуже цікаво, вона трапляється різна, бо буває там 42, буває там 54, буває 60 вольт, там по-різному. Це досить гарний показник. Якщо не збрехали, то розпалення дуги буде досить якісне. Це гарно, це класно. Так, робочий цикл, коефіцієнт навантаження 60%, діапазон регулювання зварювального струму від 30, багато з вас хоче від 20, але ну 30 це теж невисокий, це нормально. До 250, знову ж таки, дивимось на це через не рожеві окуляри, а так би мовити, ну, через там нормальне сприйняття реальності. Десь орієнтуємось на 140-160 ампер, але вибачте, що я мушу просто це все казати, бо люди там... Для зварювання електрода трійкою десь вам потрібно 30-35 ампер зварювального струму при якісному електроді реального зварювального струму. Під 0,8 дріт також там десь там дуже багато залежностей від того, який у вас буде метал, якої він буде товщини, чи це кутовий шов під 45, так, чи це... Там дуже багато різних речей, ми зараз не будемо це все. Але повірте, під 0,8 дріт, яким варить 99% із клієнтів, і під електрод двійку або трійку, цього просто з головою, ситуативно вони навіть можуть працювати там четвіркою. І ось ми йдемо далі. Регулювання амперажу від 30 до 250, що на дроті, що на штучному електроді в режимі ММА. Це важливо, бо у багатьох апаратів, наприклад, в режимі ММА 250, а в режимі дротом, наприклад, 200. І вони великими літерами на коробці написали 250, але по факту потім людина купує, починає читати вже паспорт і бачить, що регулювання чомусь на дроті в нього не ставиться більше 200, і він вже лізе в паспорт, читає, а так, дійсно, в режимі МІГ лише 200. Тут 250 і в режимі ММА, і в режимі МІГ. А діаметр флюсового дроту 0,8 одиниця. Звичайно, він зможе працювати і 0,6, але тут в нас ролик має, вибачте, він має в нас дві борозди 0,8 і одиничка. Якщо ви будете працювати 0,6 дротом, є такі бажаючі також люди, то, ну, в принципі, треба лише буде докупити ось такий стандартного розміру подаючі ролики з бороздою під 0,6. І все буде гаразд. 1,2 – це вже не його стихія, скоріш за все, не вистачить ні потужності двигуна, який подає дріт, щоб нормально, коректно, без проскользування його подавати, ні амперажу в цього апарату вже не вистачить, але 1,2 це дуже рідко трапляється, 90% варить 0,8 і, мабуть, 10 одиничкою ситуативно.
Електроди від 1,6, бо менше я не бачив ніколи, мені не траплялися, і 4. Слава Богу, вони стали писати 4. Раніше писали 5 або 6. Це просто маразм. П'ятірка – це взагалі не їх стихія, цих невеличких апаратів. І зараз вони ще десь приземлилися ближче до землі і стали писати 4. Так, четвіркою ситуативно він десь попрацювати може. Цикл, звичайно, на перегрів в нього буде менший, ефективності цикл, ну, але десь точково ви попрацювати четвіркою також зможете, але пам'ятаємо, що його стихія 0,8 дріт і електроди двійка, трійка. Клас теплостійкості, клас захисту корпусу IP21, тому пам'ятаємо, звичайно, у погоду рясну, коли там ідуть дощі, це потрібно робити. Споряджена маса апарата 5,2 і маса бруто у коробці в нас 6 кг. Ну і пакування я вже вам казав. Тобто ось такі характеристики в нас заявляє виробник. І пропоную перейти до комплектації. До комплекту апарату у нас входить паспорт. Він лише розрахований на ось цей СПАВ 250NG mini, бо зазвичай вони економлять папір і друкують один паспорт, і там перерахована велика кількість моделей, і потім, коли читаєш, вони, наприклад, вказують якусь там рукоятку, а її в цій моделі просто немає. Тут все добре з цим, чисто паспорт на українській мові, все добре, все сертифіковано, завезено в білу, має офіційну гарантію, і ми від мого магазину даємо. Ставимо круглу мокру печатку, все добре, все як потрібно. А також тут в нас є так званий зіп-пакет, в якому є одиничка та 0,8 контактні наконечники. І нагадую, звичайно, що завжди у горілці йде ще в рукаві 0,8 наконечник у вас вже стоїть. І так, паспорт, два контактних наконечники. Далі клема маси і тримач електрода. Важке. Я не буду бити себе кулаками по грудях і кричати, що тут стопудово мідь, але ну дійсно дуже важке. Дуже важке. Нормально. І ми бачимо, що електродотримач і клема маси, вони 300 амперні, із мідними губами, мідним шлейфом. І КГ в нас пишуть КГ-14. І знаєте що? Це добре. Я бачу по діаметру, я знаю, що багато з вас зараз подумає, що товщина стінки ізоляції може бути різна. Так. Але зазвичай, коли дуже брешуть, вони пишуть там КГ-20 або КГ-25, і на вигляд він виглядає так само, як цей. Тобто, ну, ти бачиш, що по діаметру те ж саме, і ти розумієш, ніфіга там не КГ-20, не КГ-25. Тут, в принципі, вказали правду, КГ-14, і це дає, в принципі, надію на те, що там мідь. А якщо там мідь, воно не буде дуже перегріватися, і ці дроти у вас пропрацюють набагато довше. Ну і по вигляду зараз вже не буду розпаковувати. Тут, мабуть, як завжди, 2 метри та 2,5 у маси. Скоріш за все, так. Ось вони також у зіп-пакеті окремо у нас покладені. Ось така щітка, куди без неї, вона є завжди, з будь-яким зварювальним апаратом та так званий маленький молоточок. Воно лише дряпає завжди в коробці все на світі, і ми її завжди завертаємо, гарно пакуємо, щоб воно нічого там не шамотіло і не терлося. Далі, ну, звичайно, сам апарат, до нього ми перейдемо трішки пізніше. І далі дуже цікава штука, друзі. Далі рукав. Чому цікаво? Як я вже казав, апарат в нас не працює з інертними газами. Тому в ньому всередині не стоїть електромагнітний клапан, який зазвичай ставиться, ось тут є штуцер, і трішки далі, якщо розібрати його, буде видно електромагнітний клапан, яким ви управляєте з кнопки. Але це в дорогих апаратах. В дешевих апаратах клапан звичайний, абсолютно звичайний, пружинка і такий шток, на який ви натискаєте. Тобто ви в дешевих апаратах, які можуть працювати із інертними газами, ви натискаєте кнопку і одномоментно ви і відкриваєте механічний дешевий клапан, і подачу проволоки. Тобто ви керуєте і самим апаратом, і відкриваєте газ. В цьому апараті в нас немає можливості працювати з газами, тому це й дало можливість трішки здешевити, не ставити ні клапан всередині корпусу, ні всередині горілки. Горілки, не знаю, як назвати. І це дало можливість зробити її 2,5 метри. Я зараз знімаю тут один, я не можу вам її розкласти, але вона як мінімум 2,5 метри. Це дуже добре, бо в апаратах, які йдуть маленькі, також дешеві конкуренти, які йдуть або з інтегрованим рукавом, це взагалі, ну, мені не дуже подобається, бо вам цю колбасу завжди потрібно з собою тягати. Це, ну, не скласти у коробку, ні десь там повести його, ви можете зламати ось тут на виході з апарата. Це завжди, ну, така дурна історія. А також ці апарати, в яких навіть є зйомний рукав, наприклад, як у Vitals Master 1400 SN Mini, в якого є зйомний апарат, він може працювати з газом, але там дешевий клапан, він знаходиться ось тут у ручці, і там лише двометровий рукав. А двометровий рукав, ну, це малувато. Так, працювати можна, але уявіть собі ситуацію, якщо ви, наприклад, працюєте з кузовом автомобіля, вам потрібно десь залізти у якісь там дальні, і щоб не тягнути з собою в кузов цей апарат, то десь ці пів метра, повірте, ви дуже скажете велике дякую тим, хто поклав саме рукав на 2,5 метри. Це важливо. В принципі, все. Далі сам апарат. Ось він такий. Давайте, напевно, вже про сам апарат і про рукав ми розглянемо це у наступній частині.
Стосовно самого апарату, я буду намагатися вам чесно розповісти як про плюси, так і про мінуси, але на мінуси дивимося через призму його ціни, дуже гарної ціни та дворічної гарантії. Тому я маю сподіватися на ваше розуміння. Сам апарат. Давайте його ось так от покрутимо. Ще раз вибачаюсь за моє освітлення, але ось так. Дріт мережевий в нас 2 метри, м'який, нормальний, це важливо. Не буде дубіти, коли буде прохолодніше на вулиці. Нормальний сальник якісний. Решітка в нас металева. На такі великі металеві саморізи в нас, самонарізні, у нас прикручений кулер з іншої сторони. Велика нормальна кнопка з нормальним ходом, нічого не бовтається і так далі. Також є для під'єднання заземлення контакт, характеристики і так далі. А сам апарат, він такий ось жовтенький, з гарною, дуже приємною рукояткою, але вона у всіх кентаврах така. Вона складна. Давайте заглянемо під кришку з цієї сторони. Він розрахований під бухту 1 кг, бувають ще на 2, я дуже рідко їх зустрічаю, але і на 2 сюди має підійти. Маємо такий механізм. З однієї сторони він дуже прикольний, не потрібно довго крутити, щоб поставити бухту. Тут є такий, вибачте, однією рукою знімаю і не можу. Ось так. Двома руками це робиться дуже швидко, дуже просто. Тобто тут немає різьби, а є такий крючок із зацепом. Заціпили, і він вже нормально, надійно тримає бухту, не дає їй інерційно розкрутитись. Ви не можете цього регулювати, ви не можете зробити натиск сильнішим або більш слабким, але тут пружина, ну, така. Не досить сильно вона прижимає, притискає. Я думаю, що це якраз те, що треба. І тут є металева вставка, вона йде через увесь корпус, тому не думайте, що це воно на пластиковій ніжці, все в порядку, все нормально. Тобто під бухту кілограм, пів кіло, ще трапляються два, але ну, рідка справа така. Далі, ось так зроблений вхід для дроту. Я вже в попередній частині діставав ролик, і там є дві борозди під 0,8 і одиницю. Механізм протяжки пластик, але на всіх в цьому бюджеті, або навіть додайте ще пару тисяч, все одно буде механізм протяжки пластиковий.
В принципі, все, що можу показати з цієї сторони. Також є притискач, звичайно, щоб ви могли притиснути і щоб дріт у вас не мав проскользування. Так? Але також не дуже з цим перестарайтесь, щоб не перевантажувати двигун, який обертає подаючий ролик. На цьому можна закінчити з цією стороною. Є замок, який не дасть відкритися. Давайте ще, мабуть, з цієї сторони, кому цікаво, знизу. І, звичайно, найцікавіша для нас частина – це передня частина апарату. Тут, ну, досить цікаво, тому що тут не тільки зробили так, щоб максимально здешевити апарат, але з'явилися і гарні плюшки нові, які немає в більш дорогих бюджетних апаратах, скажімо так. Я вже казав, що в нас рукав тут 2,5 метри, а не 2. Це досить важливо. Також, бачите, в нас додали вже екран. Тобто ми можемо бачити, наприклад, ампераж. Коли ми зварюємо, це, ну, не те, що це перегортає просто планету, але це для багатьох досить важливий показник. Люди хочуть саме з екранчиком апарат. Також у нас є перемикач режимів. В нас всього лише три режими. Режим ММА, в якому не буде подаватись дріт, навіть якщо під'єднаний рукав до апарату. Це штучний електрод. Ми вставляємо клему маси електродотримач у ці два байонети, які в нас на передній частині, та спокійно собі працюємо. Чи на прямій полярності, чи навпаки на обратній полярності, кому як подобається, в залежності від цієї ситуації із зварювального шву, який вам потрібен. І також в нас є кнопка регулювання, вона бігає просто по колу, тобто ММА 0,8 одиниця, ММА 0,8 одиниця, і ось так, всього лише три режими в неї є. Режим 0,8 і одиниця на флюсі, і ми можемо також напругу. До речі, дуже, дуже гарно, нічого не бовтається, все тримається у вибраному режимі, бо є такі дуже-дуже слабкі такі поворотники, вони інколи навіть збиваються. Тут з цим все нормально. Та швидкість подачі дроту. Вона також є і регулюванням амперажу. В цьому апараті не можна регулювати подачу дроту, швидкість подачі дроту незалежно від амперажу. Це, на мій погляд, не дуже гарно, але навіть апарати по 9-10 тисяч, так зване синергетичне управління, вони роблять саме так. І, ну, Десь 30% хочуть саме такий апарат, який, ну, як заявляє виробник, він сам підлаштовується під ваші умови зварювання. А далі таке рішення, воно мене спочатку налякало, я скажу чесно. Якщо для клеми, якщо для маси байонет, він, ну, звичайний, так, вставили, прогорнули, повернули і все, то, наприклад, для електродотримача він в нас досить цікавий, бо він в нас єдиний і під рукав, і під електродотримач. З електродотримачем все ясно, вимкнули, повернули, все, працюємо. То в режимі МАГ, точніше зварювання, в нас дріт подається також через такий самий байонет. Чому він мене налякав? Тому що подача дроту, ну, тут не має бути люфту. І коли в нас є євророз'єм, коли ми вставили рукав, надійно притиснули гайкою, і воно не буде десь люфтити, бо через це місце йде дріт, і також там йде газ, щоб не було якогось підтравлювання. А тут цього немає, лише вставив, повернув. Але, друзі, я вже два апарати подивився, я навіть не повірив, що вони в одному нормально зробили. Воно затягується прям гарно. Вони зробили такий, як би то вам пояснити, далекий хід, таку якби довгу різьбу. Хто знає, зазвичай ви вмикаєте байонет, повертаєте десь градусів на 60, і цього достатньо, і він там фіксується. Але він буде мати невеличкий люфт зазвичай. Тут я повернув, хто бачив, градусів на 180. І я повертав далі, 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 і з'єднання було все більш туге, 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 більш надійне. І зараз я просто повернув і вже вперся у фіксатор якийсь, і, ну, повірте, повірте, мертво. Тобто дріт не буде ніде десь заїдати, бо люфту просто тут немає. Дуже гарно, класно. Я спочатку злякався, але потім я бачу, що, ну, нормально. Єдине, що трішки довше треба, ще вам трішки часу, декілька секунд, щоб під'єднати управління, так? І щоб ви не під'єднали його не так, тут є така виємка, і ви просто не зможете під'єднати її по-іншому. Просто у вас це не вийде. І робимо ось так. Апарат повністю готовий до роботи флюсовим дротом. Тут у нас Все якісно зроблено, дріт нормально затиснутий, зроблено нормальна така петля, яка не дасть можливості десь, щоб нічого не було в нас, так би мовити, в натяг. Під'єднуємо клему маси і спокійно собі працюємо. А що ще? Не знаю, друзі. Як до такого швидкого, біглого огляду, мабуть, це все, що я хотів вам сказати. Можливо, ще колись відзнімемо тести зварювання, або будуть відгуки якісь від клієнтів і так далі. Але мені апарат дуже подобається. Якщо б в мене був би необмежений ресурс, звичайно, я би дивився в сторону там МіГ 2000 Alu Synergy або щось таке, тисяч за 15-16. Ну, друзі, не всім це дозволяє бюджет, і багатьом бюджет навіть дозволяє, але навіщо людина бере для себе, для дому, десь щось підварити у дворі, або десь свій автомобіль. Тому, ну, за ці гроші це просто скарб. Апарат має нормальний, гарний зовнішній вигляд, він має компактні розміри, рукав в нього з'ємний, що дуже важливо. Рукав має довжину в 2,5 метри, чого немає у більшості бюджетних апаратів. Апарат вже має екран. Апарат може працювати і електродом, і дротом, і хто не хоче заморочуватись із балонами, редукторами, газами, заправками, вуглекислотою і так далі. Так, звичайно, шов буде не такий красивий на флюсі, як і з газом. Ну, але, друзі, це стосується будь-якого апарату, в принципі, взагалі будь-якого. Флюс – це флюс. Більше шлаку, більше бризк, тому раджу використовувати спрей. Він подовжить життя вашому контактному накінечнику та мундштуку. Кращий вибір — ціна, якість, на мій погляд. Звертайтеся, дякую, що дивились, підписуйтесь на канал, звертайтесь, буду радий допомогти. Всього найкращого.